Перше, що треба зробити, треба оголосити про викуп незареєстрованої зброї у населення. Викупу не тільки зброї, а ще й вибухових речовин. Вибухових речовин в першу чергу. Я поясню чому, тому що це дуже небезпечні предмети, які ніколи не будуть в законному обігу, це зрозуміло. І граната може вибухнути лише один раз, тому простіше нам її викупити за якихось там п'ятсот гривень, передати її на фронт, там в Зе Се У, там визначити, куди її треба передати, і уникнути наслідків її використання. Це перше. Не питати у людей, де ти взяв ту гранату. От просто не питати. Приніс, здав, слава Богу, бери свою котлетку, іди відпочивай. <clears throat> Далі, нам треба такий самий процес побудувати з незареєстрованою зброєю. Ти прийшов, в тебе є автомат Калашникова. Не треба тобі його декларувати, продай його державі. Держава знайде, що з ним робити. Але на шальках терезів, з іншого боку, має бути інший аспект. Має бути адекватний закон про зброю, щоб той громадянин, який свою незареєстровану зброю продав фактично державі, за ці кошти міг піти в зброярський магазин і під наглядом тієї ж держави придбати собі зброю офіційно. А якщо такої можливості повноцінної придбати офіційно немає, бо не існує закону, починають вигадувати якісь схеми, які вони називаються декларація зброї, яка не працює.